Долучаємо до розмови Руслану Величко-Трифонюк, вона виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду від Міністерства ветеранів. Пані Руслано, вітаю вас.
Вітаю.
А у вас стартував проект «Шлях ветерана. Бізнес». Це спільний проект від Українського ветеранського фонду, від ЛУН і від уклон. А, про підсилення ветеранів. Розкажіть трошки більше про це.
А, ми а, сьогодні запустили мапу ветеранських бізнесів. А, на цій мапі абсолютно всі ветеранські бізнеси, вони є верифікованими. Що таке верифікація? Тобто ці бізнеси, вони якимсь чином брали участь у програмах Українського ветеранського фонду. Відповідно, ми як державна установа перевіряли їхні установчі документи, звітні документи, чи немає у них, наприклад, заборгованостей по податках і тому подібне. Тобто вони всі реальні, наявні, і ця мапа також буде адаптована і розширена уклоном, і коли, наприклад, якийсь пасажир буде їхати і проїжджатиме там щось, для нього буде показуватися, що от через стільки-то метрів у нас є ветеранський бізнес.
Це для кого, ну, яка цільова аудиторія має на увазі цього проекту? Це для самих ветеранів, щоб показати, що от дивіться, ми шануємо е, ваші зусилля, хочемо допомогти вашому бізнесу. Ну і зрештою, це ж там і для нас, цивільних, теж. Там я хочу собі якусь послугу, умовно, каву випити. Очевидно, що я буду надавати перевагу, щоб ветеранів підтримати.
В першу чергу, насправді, і я дуже рада цьому, це був запит цивільних, адже щоразу у нас запитували, а чи є десь, де подивитися списком і по категоріях, і тому подібне, де є ветеранський бізнес і де б ми могли б ту чи іншу послугу або товар придбати у ветерана. А, тому це в першу чергу і а, для цільової аудиторії, це для нас цивільних, тому що ми повинні всі абсолютно вкладатися в цей бізнес, ми повинні бути е, його споживачами, ми повинні знати, що є такий бізнес. І е, так само, бачите, у нас партнерами є уклон і лун, і це е, цивільний фактично бізнес, але вони е, е, стають такими е, провайдерами ветеранського бізнесу і е, показують його, і долучають до нього абсолютно е, цільові аудиторії і споживачів своїх також.
А в, там зараз сімдесят сім об'єктів, і ви кажете, що в основному це ті, які брали участь так в ваших а, а, цих а, програмах. А якщо це ветеранський бізнес, він так само не має умовно заборгованості, але він ще не долучався там до грантових проєктів від Міністерства ветеранів. Як їм потрапити на цю мапу так само?
А там кнопочка, вони натискають на кнопочку, заповнюють заявку, ми їх верифікуємо і вони потрапляють на мапу. На мапі ведеться постійно робота, і інші бізнеси, вони от прямо зараз також а, розміщуються, а, адже а, це постійний такий процес, постійно наші всі команди співпрацюють для того, щоб наповнювати дану мапу, бо там, як ви бачите, треба трошечки опис мати, трошечки там певну історію, якщо є, наприклад, якийсь сайт або соцмережі і тому подібне, ці всі кабінети необхідно заповнювати. І, відповідно, зараз мапа в режимі реального часу нашими фахівцями з лун, з Уклона і Українського ветеранського фонду наповнюється, тому вона буде розширюватися і далі.
А і як домовлялися з, з такими великими компаніями, як лун і Уклон? Чи це було просто, чи може вони самі взагалі прийшли до вас, кажуть, давайте щось разом робити?
А, ну, це насправді соціально відповідальний бізнес, давайте говорити відразу. І ми до них звернулися з пропозицією, і вони, звичайно, до неї долучилися, як і долучаються до інших а, таких активностей а, а, в темі а, якоїсь соціальної підтримки наших героїв. І вони говорять, що це найпростіше насправді, що вони можуть дати для наших військових, для ветеранів, і яким чином вони можуть подякувати їм за їхню службу і за їхню жертву.
А, чи... Угу. А взагалі легко з великим бізнесом українським домовлятися про такі спільні проекти для ветеранів там чи ну, по вашому сегменту для ветеранів?
По-різному. По-різному. Тут залежить, мені здається, не тільки від а, проанонсованих, наприклад, цінностей компанії, а тут залежить в першу чергу а, від того, наскільки цей бізнес а, не тільки заявляє про якісь певні цінності, а як він їх і виконує. І бувають, на жаль, а, такі історії, коли а, компанії дещо перебільшують свої цінності і дещо перебільшують свою участь у якомусь певному ветеранському житті і вкладі у ветеранів або у військових.
Ви не оприлюднюєте, ну це ж репутаційні втрати насправді для таких компаній.
Ми сподіваємося на краще.
А чи будуть якісь нові проекти з великими компаніями, які ви можете зараз проанонсувати?
Вони будуть, однак я наразі поки що не буду анонсувати. Давайте ми дочекаємося до того, щоб у нас все вийшло, і ми тоді з радістю поділимося з вами. Обов'язково.
А наскільки важливо, щоб, ну це ж можуть бути і не тільки великі бізнеси, так, це можуть бути і якісь невеличкі компанії, але які хочуть допомогти ветеранам. Наскільки важлива ця співпраця, і навіть якщо це невеличка компанія, і вони хочуть долучитися, куди їм звертатися?
Це насправді дуже важливо, тому що ветерани і так само абсолютно там, наприклад, сім'ї ветеранів, родини загиблих, вони всі мають знати, що їх приймають. Їх це суспільство приймає, їх це суспільство згодне приймати. Тому що наразі дуже велика проблема у тому, що а, є такі два паралельні світи, а, де у нас одні живуть одними цінностями і одним життям, а інша категорія населення іншими цінностями і іншим життям, на жаль.
На жаль, так, з цим треба щось робити. Дякую дуже, пані Руслано, і за вашу діяльність, і за цю розмову. Руслана Величко-Трифонюк була з нами, виконувачка обов'язків виконавчого директора Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Вони сьогодні а, спільно з двома великими українськими компаніями запустили проект «Шлях ветерана бізнес», де можна побачити ветеранські бізнеси верифіковані там, де ви є на мапі. Можливо, будете їхати на таксі, захочете кави попити і зробити це на підтримку ветерана, то скористайтеся, будь ласка, цим сайтом і їх програмою. Далі переносимося до Сполучених Штатів Америки, бо вже із сонячного Нью-Йорка визирає до нас наш колега Сергій Барбу, який все ще чомусь перебуває за океаном, а не тут вдома в Києві. Сергію, вітаю тебе. А, розкажи, будь ласка, найперше, як у Штатах реагували, яка була реакція на оцей махачкалінський інцидент, коли там бігали, шукали євреїв, єврейські погроми робили і все те, що, в принципі, відбувалося в Росії в дев'ятнадцятому сторіччі?
Дикість, це просто дикість. Я сьогодні перечитав публікації в головні, в головних американських виданнях найпопулярніших, шок, тому що такого навіть від Росії ніхто не